Я вважаю, що угода про асоціацію з Європейським Союзом є вкрай важливою для нашої країни. Це і наш вибір, зокрема, щодо спільноти цінностей. Це важливо. І друге, це прагматичний інтерес, це економіка. Тому, відповідно, і з першого, і з другого вкрай важливо, щоб ми були частиною великої європейської спільноти, яка дасть нам можливість по-іншому відчувати себе в нашій країні. Угода про асоціацію, насправді, це шлях до реформ. Цей шлях пройшли багато країн. У 91-му році, для прикладу, цей шлях проходили Польща, Угорщина і ряд інших країн. Ми сьогодні бачимо, що стан цих країн, він є набагато інакший, ніж Україна. Сьогодні ті самі поляки живуть в разів 4-5 разів багатше, ніж українці. Тому сьогодні треба докладати зусиль всім, не лише політикам, для того, щоб угода була підписана. А чи буде вона підписана? Ну, на превеликий жаль, українська політика є дуже непередбачуваною. Це як сьогодні гадання на кавовій гущі. Але я хотів би, щоб це відбулося. Це важливо. Ми знаємо, що ледь не єдиною сьогодні суттєвою перешкодою до підписання є звільнення Юлії Тимошенко. Я хочу вірити у те, що політики домовляться, це звільнення відбудеться і для України, для нас, в першу чергу, для молодого покоління буде шанс жити в Європі. Я думаю, що якщо зараз не підписати угоду про асоціацію, то шанс наступний на підписання цього документу буде вже в іншого президента.